Малята, пропоную вам нові вправи. Починаємо. Всюди лізуть з-під землі сині проліски малі. Показуйте своїми ручками, як квіточки розпускаються. А в гніздечку подивись, пташенята там з'явились. Обнімайте однією ручкою пальчики іншої руки. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Покажіть дах пальчики один до одного, дві ручки. У струмочку біля хати можна човники пускати. Покажіть ручками, як плавають човники по струмочках. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. Два великих пальчики схрестіть, і у вас утвориться пташечка. Сонце тепле в небі сяє, всіх довкола зігріває. Показуйте по черзі промінчики сонечка. На все добре, бувайте! Робіть вправи, не забувайте!